Депутати Луцької міської ради проголосували за положення про часткове відшкодування вартості незалежних джерел електричної енергії. Йдеться насамперед про придбання електрогенераторів, каже депутат Роман Бондарук, який є автором документу. З його слів, на компенсацію можуть претендувати О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи та управителі багатоквартирних житлових будинків.
Передбачається відшкодування з п'ятдесяти відсотків або не більше сорока тисяч гривень на одне О С Б Б. Це має бути купівля в українського продавця, мають бути підтверджені чек і написана заява в департамент житлово-комунального господарства.
Мешканці будинків мають на зборах визначити тип генератора і проголосувати за участь у програмі міської ради, говорить керівник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк. Згідно з проголосованим положенням, потужність джерела живлення має бути від десяти кіловат.
Є різні генератори, є різна потужність, є різна вартість. Ну, тобто вони перед тим, як подавати заявку, перед тим, як купляти, мають знайти спеціаліста, голову О С Б Б, там, чи управлінські компанії, чи житлово-будівельні кооперативи, визначити, для яких їм потреб необхідний цей генератор. Чи це має тільки І Т П працювати, чи це має бути просто для освітлення, зарядки телефонів, там, підтримання якогось цього, чи це мають там споживання для всіх квартир і так далі.
Голова О С Б Б на Конякіна три А Юрій Петровський живе в цьому будинку. Демонструє підвищувальну насосну станцію у підвалі, завдяки якій вода надходить на верхні поверхи.
З міста приходить тиск три атмосфери. Щоб була вода на десятих поверхах, дев'ятих, потрібно її підвищити до п'ять і три. Коли зникає електрика, станція відповідно зупиняється і на верхніх поверхах десь з шостого по десятий поверх вода відсутня.
Аби під час відімкнень електроенергії в усіх квартирах була вода, мешканці два тижні тому почали збирати гроші на генератор. Вже мають більшу частину необхідної суми і шукають, де можна вигідніше купити потрібний їм прилад. На зборах вирішать, чи подаватимуть заявку на компенсацію.
Якщо брати потужність до десяти кіловат, коштує вісімдесят-дев'яносто тисяч. Плануємо саме такі взяти, щоб була потужність в запасі. Коли потрібно буде підвал використовувати як укриття довший час, щоб там можна було заживити різну побутову техніку, мікрохвильовку, плити електро, щоб щось приготувати, розігріти, і також щоб підзарядити мобільні гаджети.
Генератори на двигунах внутрішнього згорання не можна використовувати у приміщеннях, каже речник волинських рятувальників Володимир Несторов. З його слів, минулого тижня від отруєння вихлопами загинуло подружжя у Рованцях Луцького району.
Це агрегат, який повинен охолоджуватись, і продукти горіння повинні видалятися виключно на свіже повітря. Саме через цю причину і зафіксовані випадки травмування людей. Встановлювати генератори навіть на балконах також заборонено. Їх можна використовувати виключно ззовні будівель, і відстань до встановлення цих приладів повинна бути не менше шести метрів.
У міському бюджеті на часткову компенсацію вартості генераторів наразі передбачили сім мільйонів гривень. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.